Ну, бачите, таке купляють такі автомобілі. О, хороший понт дороже денег. Добрий день, друзі. Часто запитують. О, кстати, поїхало то, що ми будемо сьогодні знімати. Значить, е, добрий день, друзі. Сьогодні вам покажемо реальний приклад того, що можна купити за сто тисяч з німецького D-класу. Часто люди питають, що можна таке люксове, класне купити в дуже обмеженому бюджеті. І зачасту обирають S-клас двісті двадцять перший, або А вісім Д три, або B M W сімерки. І сьогодні ми розберемося, чи варто так робити, чи може краще трохи знизити свої бажання. Я вчора трошки підготувався і знайшов о, декілька варіантів. Перший варіант — це в нас буде Беха сімерка. Вона знаходиться тут в Брні. І зараз ми позвонимо клієнту і запитаємо, чи зможемо ми її сьогодні оглянути. Ну, Беху ми, мабуть, дивитись не поїдемо, тому що людина не бере трубку. Але у нас ще є Audi А вісім на двигуні чотири і два дизель на двісті сорок кіловат. Спробуємо за-, за-, зателефонувати йому. Добрий день, пане, volám ohledně auta Audi A osm.
To už je pryč, pro, vlastně, já se omlouvám, ale já jsem ještě nedal ten uh, teda pryč.
А, у, у, уж, уж купили auto, jo?
Jo, jo, už je.
Так, йо, дякую moc, hezký den, nashledanou. Ну, бачите, таке купляють такі автомобілі. Шановні підписники, для вас знайшли такий варіант. Це в нас B M W п'ятсот двадцять Е шістдесят дві тисячі дев'ятого року вироби з двохлітровим двигуном, пробіг автомобіля триста шістдесят тисяч. Але клієнт пише, що новий мотор, автомобіль в дуже гарному стані, космети-, косметика відповідає пробігу. Отже, зараз ми поїдемо на нього дивитися. Ось так він виглядає. Ну, подивимось. Все, погнали.
Эмигранту, брат, диссидент, диссиденту, кент. Эмигрант, эмигранту, брат, диссидент, диссиденту, кент. Приветствую уехавших, весь достойный перечень всех, кто публиковал в двадцать втором Малевича. Проводим с нашей мелочью разговоры о ватном, в спешке мутим хлебушек.
Можно, кстати, для
Кстати, їдемо е, з Хорватії в, Ві, Ві, в, эту, в Венецію. А там платні дороги. Ти під'їжджаєш, листочок взяв, а потім, де на виїзді, листочок этот. Ну, значить, під'їжджаємо, ми отак от передо мною їде італьянець, е, жена у нього за рулем, він сам подбуханий, походу, на задньому сидінні сидить.
Угу.
А перед ними машина, що-то у чоловіка не виходить оплатити. І вони там ходять, тик-мик, тик-мик, эти сидять, сидять, таке, фа-фа, йому там фа-фа, що там машуть руками, йому таке, типа, хули ти не можеш справитися з, з оплатой дороги.
Это все херня.
Окей, сли, стопе, это не конец истории.
А, понял, понял.
Чуваки расплачиваются, уезжают, подъезжает этот итальянец, его жена там тык-мык, тык-мык, не может оплатить. И я такой сижу, ну на тебе.
<laughs> Я так и стал.
І він, короче, такий вила- вилазить там, що там не-не-не, ме-ме-ме. И я сижу, а-а-а. Жена нервничать начала. Бля, мгновенно карма. Ой, блин, ну это цирк был, пипец. Сейчас допиваем кофе и дубасим. Почему люди не, э, никогда не хочуть понять одну просту истину, просту вещь, что если ты хочешь нормальный автомобиль, то ты за нього должен заплатить. Почему всі хочуть купить небитий з-под деда с пробегом сто тысяч за нічого? Потому что, ну, так, так не буває. Ну, я сколько раз уже объяснял и клиентам. Если ты не хочешь платить много, то ты должен двигаться по классу автомобиля, то есть ниже. То есть ты должен понимать, что если у тебя есть сто тысяч, и ты нужно то, что не буде ебать тобі мозги, ты должен брать машину, вот, он стоит, дивись, червона. Вот это буде їздить. Но нет, мы всегда хотим взять что-то такое жирное. Там.
Чё, как на нем понтоваться, блядь? Как ты к девочкам подъедешь вот так?
О, хороший понт дороже денег. Да, ну на том, конечно, не подъедешь. Вот именно. Но, к сожалению, ну, блин, я не знаю, для меня это больная тема, прям очень больна. И это знаешь, сколько времени отнимает? Это в, в, в среднем где-то час-полтора телефонного разговора с клиентом. Просто объясняю ему, что это тебе не надо. Он сейчас, смотри. Сейчас будет обгонять нас. Он смотри, у-у-у-у, ёб твою мать. Ну, давай, газны, газны. Она сейчас должна газнуть.
Черный?
Там дым пиздец. Погнали. І щоб отаке не купити, люди, обращайтесь просто до людей, які вам от, обереж... Да, все это типа пизда мотору. Кстати, там может форсункам, пиз...
Там, наверное, там фильтры.
форсункам, форсункам ляля. Может быть.
Вот так вот, вот если вот такая херня, это значит, блядь, масло же не менялось, да? Ну типа, фильтры там вот это всякие, нет?
Нет, не, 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 не. Это не так работает. Это, если она дизельна, то это означает, что в тебе топливно-воздушная смесь неправильно. То есть э, Получается, топливо э, либо переливає, либо не доливає, и смесь полностью не сгорает.
Mm.
Если это бензинка, то это дым сгоревшего масла. Сизый.
Mm.
То есть, соответственно, вот это масло, съемные кольца не работают, не снимают э, масляную пленку с э, цилиндра. И она во время этого с воспламенения сгорает. Так, значит, мы где-то уже подъезжаем. А ты прикинь, если она гаражована, а?
То это бэха?
Ну да. <laughs>
Проебется сейчас видос, весь, <laughs> весь смысл. Прикинь, в натуре в идеальном состоянии.
О! Ну это тогда надо искать бабки и покупать ее. Отже, друзі, ми на місці. А, зараз чекаємо на продавця і поспілкуємося з ним. Він нам розкаже за автомобіль, а я вам розкажу, що з цим автомобілем так або не так. Історія автомобіля дуже цікава, тому що каже, що двигун міняний, а, типа, все, все дуже супер, але ну, ми бачимо вже, да? Напевно. Ви вже, напевно, одним оком бачите, що не все так просто тут. Ну, чекаємо на продавця, а далі видно буде. Мінявся двигун.
Так.
Чому?
Бо з цим були вже проблеми, зношений розпредвал, сумку, і дешевше було його взяти.
Ага. А він стовбом брався.
Пішов? Да, цілий, так.
Ціляком стовбом. Ціло. А давно вона у вас?
Вона вже другий раз у мене.
Другий раз у вас? <laughs> А як це так?
Ну, це моя машина була, я її продав другу.
А, я понял.
Зараз він її пригнав, щоб не продавати її.
А, я зрозумів. Що, а ви вже давно тут?
Півтора.
Півтора? А, ну, дочасна охрана це. Ну, от в мене зараз така проблема, що дочасна охрана є, ми зробили оцей, як воно, жаданку на довгодобий побит. А тепер треба працювати так, щоб закрити шістсот шістдесят тисяч в рік.
Це не знали чи ні?
Я заміснаний, я в Мерседесі працюю.
Тут Брно теж.
В Брно в офіціального ділера.
Всі з, з Брна.
З, да, усі з Брна. Мені просто позвонив е, клієнт, е, він під Прагою там якесь село. От він знайшов ваш автомобіль і захотів його перевірити. Ну, до речі, фотографуєте ви відмінно, якщо що. Батюшки. Екологія на місці?
Ну, вже ні.
Ага. Ду-ду-ду-ду-ду. Да-да-да-да-да. Можна, будь ласка, ключики? Дякую.
Ведете свій канал, чи то лише так для клієнта?
І для клієнта, і я сподіваюся, що з каналом буде все добре. Що ще раз?
Скільки послуг автопідбору ваш?
А, якщо це в межах міста, то це тисяча корун огляд. Якщо десь їхати, десять крон кілометр. Плюс десять крон кілометр.
А, до, до тисячі.
Е, ні, е, тисяча корун плюс десять крон, да, да, десять за кілометр.
Так. Ви кажете, на Мерседесі працює.
Да, у офіційного дилера. Якщо ще якісь питання по Мерседесу, з легкістю.
Питань було дуже багато.
Да?
Кому?
шість п'ять один мотор?
Да. Катастрофа.
Чого? Це най, най, найліпший двигун зараз, що є.
А я, я, я де ходив по сервісах, то кажуть, шістсот п'ятдесят перший, зразу шістсот п'ятдесят перший кажуть.
Та, то вони не розуміють. Єдина проблема шістсот п'ятдесят першого двигуна – це впуск, а, прокладка маслоподдона, а, прокладка а, домечка фільтра, де фільтр масляний, цього домечка.
Ну,
І ще проблема. Там у них було два вида форсунок. Один, одні Delphi, другі Siemens, якщо не...
Siemens не ремонтується, да?
Да, Siemens не ремонтується, але Siemens ходить довго.
Ой, да.
А Delphi, хуйня, ти їх один раз зняв, поставив, все, по одному місцю. Ну, не знаю, шістсот п'ятдесят перший двигун найкращий, що може бути.
Ну, а на двісті дванадцятому теж стоїть. Там який двигун, теж стоїть.
шість, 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 шість п'ять один.
У мене такий був на наших номерах. Я з ним проблем не мав взагалі ніяк. А цей місяць на ремонті, бо я його забрав того тижня.
Ну, бачиш.
Розпредвал, каталізатор треба було, оригінальний каталізатор вісімдесят тисяч.
Да, я знаю.
Мерседес.
А, а, а до речі, на, на майбутнє.
Ставили загальний.
У Мерседеса є отзивна кампанія по каталізаторам. І до нас приїжджали, я особисто міняв на Віано дві тисячі сьомого року каталізатор на новий, тому що він попав під заміну.
Ага.
І тому могли б просто подзвонити в Гошки і запитати, бо якщо не помиляюся, то ну, вона діє до, до, сих, до сих пір. До нас приїжджала целе Ачка, а, щоб не збрехати, двадцятого, здається, року, чи двадцять першого року, щось таке.
Ага.
Ну, свіженька. А, на ній пробігу дев'яносто тисяч. Але підтверджено, там, знайшли по сервісній історії, що в ній двісті сімдесят. Ми сіли, діагностику, Д П Ф, там, блоки всі. Все сходиться, все сходиться, все пере... І хоч ти виїбись. Ну, руль витертий в саніну.
Ага.
А так на одометрі, по діагностиці все нормально. Так що я, ну, нормально як мотають.
Є спеціалісти.
Та, блядь, є. Тому тут не можна так сказати, це потрібен бути комплексний. Тобто ти прийшов, подивився стан, подивився двигун, подивився проблеми, які там на ста тисячах у них там починає потіть, у, допустим, у старих мерседесів, починає потіть вакуумний насос.
Ага.
І от коли ти це все знаєш, в кучу збираєш, і тоді можна якось не прямо, да, орієнтовно сказати, що щось там може бути не так. Шановний, що скажете по ходовій?
Треба вам жити.
Да. Зараз я ще подивлюсь.
Підшипники він замінив був два.
Угу.
Задні, якщо не помиляюся. То, що мотор новий, форсунки після реставрації, то все там.
Температура впускного воздуха в тебе повністю впливає на е, наскільки, ну, на паливну карту, тобто як вона буде рахувати е, смесь.
Ага. Ну я коли їздив на ній на тому моторі, то, то був, я дуже був здивований, дуже.
Mm.
Капітально. На її вагу, що ну, цей мотор ставлять на ті тройки, дев'яносто, дев'яносто перший.
Ну да, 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 да.
На її вагу я поїхав на кордон, я з повного з Брна заправився повний бак, я до кордону доїхав, вона стільки випила солярки. Я приїхав у Брно назад, півбака стало мені туди назад. тисяча сто кілометрів.
Ну це ж двушка, ну да, ну нормально.
Капітально. А друга була така сама дев'яносто перша, то ми вклалися у півтора бака.
Зараз зробимо бистрий тест опитування по всьому, по всій машині.
Бо той власник міняв Д П Ф, в мене і фактура все була.
Ага.
А як йому міняли ці мотори там у Словаччині, то йому вирі... сказали вирізати його.
Ну, молодці.
Він каже, я вирізав. Я кажу, для чого? Він каже, я не знаю, мені так сказали, каже, так буде легше.
Да, і температурний датчик на, накриво закрутили. Бач, лямбда, а он датчик на, накриво стоїть.
Ага, ага. Що, проїхатися?
Да, проїхатися, да. На жаль, на жаль, такі автомобілі вже нерентабельні.
Да.
І, як сказати, вже ти... Скільки ти в неї не вкладай, дорожче вона не стає. На жаль. На жаль.
Він зараз тут уклав практично те, що зараз ціна на.
Я знаю, он бач, я ж теж на такому їздю. Купляв її за сто тридцять п'ять, а за три роки я вклав уже сімдесят тисяч. Ну, це паливна апаратура, форсунки всі. І то я якби нічого такого кардинального не робив. Ой, можна подвинутись вперед, але я трошки...
Бокова ніж.
А, все, ёперний балет. Я пон... А я думав, сидіння відкручене.
Чому не такий слабенький виворот?
Виворотом, да?
Тим, що... Ні-ні-ні, виворот ні. У німців виворот нормальний, то на японцях непонятно. Тим, що ти коли їдеш в ній, навіть от п'ятерка, здається ж, Д-клас,
Ну.
тобі треба з нею боротися. Ну таке, руль, блядь, передачі надо так, педалі такі настоящі.
Як настоящої машини.
Ну да. Так, що у нас по температурі? Ага, тут уже її немає, да? М.
Що як замінив колеса, то, то розвалом трохи лежить.
Да, да, да. Та я думаю, що, скоріш за все, тут не тільки розвал, бо щось там зліва колесо тре арку. Ну, така у нас свободненька.
Ж може бути пружина чи що? Може може бути пружина чи що?
Може бути і пружина, до речі.
Або вона постукала як.
Пружина?
І
Ні. Пружина не буде стукати тобі. Ні, ну мотор, двигун, да, двигун їде, тобто до двигуна питань найменше із усього. Частенько, коли людина, ну, молодий хлопець, хоче щось собі взяти, так, знаєш, к дівчаткам під'їхати там. І я завжди намагаюся їм пояснити, що вже ці автомобілі не... Ну, ну все, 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 закінчились вони.
не актуальні.
Краще візьми октавку, свіженько. Ну, еф десять це вже скільки, на, на десять років вона свіжіша, здається.
Да-да-да.
Я в бехах не сильно шарю.
Ну, і десята пішла від одинадцятої вже.
Ну, да.
Скільки дванадцять більше. На три літра.
На три літра. І що ти з тим три, три літром будеш робити?
Ну так буде стояти.
А, ну, так, да, так, питань нема. От я маю три літра. І а, я розумію, що я вже, це вже авто до, до моєї пенсії. Ну, тобто я далі накуплю собі новіше, але це я не продам ніколи вже за ті гроші, які там, не то, що в неї вложив, а... І от три літра. І кому вони нахер нужні? Їхати, ну, типа, швидше розганятись до ста тридцяти кілометрів в час? Ну, типа, не знаю. Дякую вам велике.
Все, прошу.
Але я одразу скажу, що, напевно, ми брати не будемо, в машини дуже багато проблем. Але вам дякую за гарний підхід, за витрачений час.
Не, так все.
Гарного дня. Все, пригаємо, погнали. О, блін, слов нема. Слів зовсім немає. Машина мертва. І добре, що нам попався такий е, продавець, який там Підшучував, спілкувався, це класно, але я не розумію, куди люди дивляться навіть. Просто мертва. А ще мені цікаво, от дуже цікаво, як люди нам, ну, складають ціну автомобілю. Умовно кажучи, у автомобіля немає зовсім зовнішнього стану нормального. Ну, умовно кажучи, вона не ідеальна ззовні. Єдине, що в ній, ну, можна сказати, цінується, це те, що в ній начебто замінили двигун. Ну, там видно, що двигун недавно зовсім ставлений, з нього нічого не тече, але це B M W, ви повинні розуміти, там зовсім інакше все повинно бути. Але одразу, погнали. Ще рік С Т К, після закінчення С Т К ти не знаєш, що з нею робитимеш, тому що екологія вся вирізана. Нормально С Т К ти не пройдеш. Далі. Салон натертий, вичищений і максимально зроблений, щоб ти не звертав уваги на нюанси. Але нюанси були всюди. Руль витертий в соплі просто. От просто мій руль на триста двадцяти тисячах і там це два різних, два різних зовсім світу. Вона вся, в ній жодного нормального зазору немає. Вона вся покоцана, побита, бампер розбитий. Двигун міняний недавно двигун, він працює як, як вібратор, його отак весь тіліпає. В нього є проблеми по датчикам, в нього там куча помилок. А, да, форсунки працюють тихенько. Ну, тобто вона запустилась, вона не, не грохотіла, але акумулятор, скоріш за все, йому все. Ну, типа, далі вже там тільки заміна. Бо стартер єлі-єлі її запустив. І це все ще до тест-драйву. Тормозам все, руль стоїть криво. Вона вся якось така на одну сторону, ліве колесо там щось тре при вивороті. Вона вся жива, як, як яєчко таке от. І людина за це хоче сто тисяч. Я розумію, що авто не нове, я розумію, що в неї вклали гроші, тому що там, наприклад, ну я там розумію, що двигун вийшов з ладу, і його треба було замінити. Його замінили, і тепер хочуть продати як, типа, з новим класним двигуном. Але, шановні, кого цікавить те, що з машиною було? Кого цікавить, що минулий власник долбойоб, вибачте, і, ну, там, всрав мотор, ну, щось зробив, що всрав мотор.
Ну, я не розумію. Ціна такого автомобіля, ну я, напевно, сказав, що це, ну, типу, ну я не знаю, його якщо за нуль продавати, за нуль, то це також невигідно, ну зовсім невигідно. Не знаю, в мене, в мене нема слів, тому що таких авто дуже багато. Таких авто на ринку, а, у, там, у перекупів дуже багато. Велика дяка, до речі, цьому хлопцю, що він не намагався нам там щось зачесати таке, що вона прям там з салону виїхала, з нею, типу, вау, все добре. О, як є, розказав, за це йому велика дяка. Але по факту авто не стоїть своїх грошей. І це об'єктивно. Не то, що я там не люблю B M W, я їх не люблю, але, але об'єктивно автомобіль мертвий. І якщо його, не дай Бог, хтось купе, то це буде геморроя, не знаю, ну, на все, на, на залишившеся життя цього автомобіля. Люди, думайте перед тим, як купляєте. Колись в мене в рілсах була дуже гарна порада для тих, хто їде купувати авто мрії собі, умовно кажучи. Коли ви прийшли і подивилися перший раз на свій автомобіль, огляньте, сядьте, покайфуйте, а потім сходіть попийте кави. десять-п'ятнадцять хвилин. Просто відволічіться від цієї теми, від автомобіля. А потім прийдіть і подивіться нормальним, трезвим поглядом. Я вас запевняю, що ви побачите такі моменти, які не побачили одразу. І це дуже гарний такий класний, класна порада. Користуйтеся. Якщо ви не впевнені в своїх силах, в своїх знаннях, заплатіть людині. Це буде дешевше, ніж взяти отаке за сто тисяч. Отже, друзі, ми оглянули автомобіль, і хочеться вам сказати, що дуже неоднозначні в мене е, почуття, тому що в, ці, в цілому ми їхали дивитись на авто за сто тисяч. Преміальне авто за сто тисяч. І ми повинні були вже розуміти, що ми не приїдемо дивитися туди музейний екземпляр. Але перш ніж приймати рішення про покупку такого авто, думайте головою. Таке авто ніколи не стане дорожчим. Ви ніколи його не продасте навіть за ті гроші, що купили, незважаючи на те, скільки в них вложите.
Підводячи підсумок, автомобіль не рекомендований до покупки. Автомобіль, конкретно цей, мертвий. На жаль, мертвий. Мені дуже шкода того хлопця, який продає, тому що він справді здається нормальним. Давайте почнемо з того, що там, де вирізана екологія, Д П Ф-фільтру немає. Поставлено це все косо й криво. Навіть не, нормально не закріпили все, тому що Д П Ф одне кріплення відкручене, відсутній гвинт кріплення Д П Ф. Датчик температури на ньому мимо різьби закручений, затягнутий і начебто добре. Д П Ф-фільтр на цей автомобіль стоїть приблизно шістдесят-вісімдесят тисяч корун. І ціна автомобіля сто. І то це не, він не, не коштує цих грошей. Далі. По косметиці, те, що там ззовні, це також дуже багато, дуже дорого буде намагатися зробити її в нормальний вид хоча б. І далі, по ходовій частині, ну там трошки все, все дешевше, там порядок цін інший, але також там ти будеш міняти все комплектами. Нас уже виганяють. Тому, на жаль, чекайте на наступні відео. Ми будемо старатися робити такі, такий формат частіше. Нові історії, нові а, враження, чи що там буде. Пока.